Інтегровані соціальні послуги – це не новий тренд в соціальній сфері. Це про готовність громад підтримувати сім'ї, аби діти не опинялися в інтернатах. Досвід Хмельницького з надання інтегрованих соціальних послуг вивчає делегація з Волині. Проєкт реалізує дитячий фонд ЮНІСЕФ спільно з Львівським центром соціальних послуг «Джерело».
Пріоритетом є послуги, які спрямовані на дітей та сімей. Фінансові речі та якісь виплати – це добре, але коли ми хочемо стало підтримувати мешканців і розуміємо, що треба допомогти їм вийти з кризи, то потрібна є система соціальних послуг. Будемо ознайомлюватися із послугами соціальних служб, Центру соціальних служб, протидії домашнього насильства, надання послуг реабілітаційних, соціальних дітям та особам з інвалідністю. Ну і теж ознайомимося з діяльністю територіального центру міського вашого і, власне, центру адаптації.
третього-четвертого квітня Хмельницький відвідали делегації із Львівщини та Закарпаття. Впродовж двох днів представники десяти громад з Волинської області побувають у нашому місті у восьми центрах, а також в Карітасі, де надають соціальні послуги сім'ям з дітьми. У школі життя допомагають більше як сотні дітей з інвалідністю. Нові методики трудової реабілітації впроваджують для вихованців родинного затишку. Тож учасники проєкту вивчатимуть в Хмельницькому успішні практики та інноваційні підходи в соціальних установах.
Маємо сьогодні в місті вісім центрів по наданню соціальних послуг. Відповідно, є в місті неурядові громадські організації теж, які надають соціальні послуги. Ну і на сьогодні в громаді надається двадцять три послуги. Основним пріоритетом сьогодні це перший є допомога З С У, а другий пріоритет є сьогодні надання якісних соціальних послуг.
Проєкт реалізується в дев'ятнадцяти громадах Львівської, Волинської і Закарпатської областей. У Волинській з дві тисячі двадцять третього він є пілотним.
Робимо такий акцент на тому, щоб у наших громадах були впроваджений мінімальний пакет вісімнадцять базових послуг, але і працюємо над тим, щоб і розширити ці послуги. Для нам, для нас цінний досвід побачити, як у наших колег відбувається, які сервіси соціальні створені. Основне завдання, напевно, сфери соціального захисту – це підтримка людей, це турбота про людей, це турбота про дітей і, відповідно, створення комфортних умов для сімей.
В рамках проєкту хмельницькі працівники соціальних установ також відвідають громади інших областей. Ірина Аріон, Ярослав Єфремов. Новини міста.